Леонід Глібов. Лебідь, щука і рак. У товаристві лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока? Що робить? Ай, невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тільки хура й досі там.